Шановні представники засобів масової інформації, я хотів би проінформувати вас про завершення, на мій погляд, одного з найбільших анкетувань, яке проводилось за всю історію України. Фактично, буквально днями ми завершили обробку даних майже двох з половиною мільйонів анкет, частину з яких ви бачите тут, які проводились в рамках кожної області під час проведення обходу по квартирах, будинках нашими партійними активістами, волонтерами. А я хотів би нагадати, що партія «Батьківщина» має більше чотирьохсот тисяч членів партії, які представлені аж до найменшого села. В чому була причина? Це не перше анкетування, яке ми проводимо, але те, що ми побачили за останні два місяці, коли раптом перші соціологічні опитування, які проводились в країні ще до старту виборчої кампанії, незалежно від того, яка б компанія не проводила ці соціологічні опитування, результати фактично співпадали майже до відсотка. Ви можете це легко перевірити. Візьміть п'ятірку найвідоміших, найрейтинговіших соціологічних компаній. Всі опитування, які проводились до грудня місяця, по всіх цих опитуваннях перший беззаперечний лідер була Юлія Володимирівна Тимошенко. І раптом починається виборча кампанія, і навіть якщо взяти опитування цих відомих соціологічних служб, ми бачимо першими і Порошенко, і Зеленського, і Тимошенко, і Гриценка, і навіть інших кандидатів. Саме тому в лютому місяці ми попросили наших волонтерів провести, я це підкреслюю, анонімне опитування, на відміну від того, що роблять наші опоненти, коли вимагають паспортні дані, що є порушенням закону. Ці опитування проведені були саме анонімно, без вказання прізвищ, але перед людьми ставилось одне єдине питання. Ваше ставлення до виборів і за кого ви будете голосувати.
Дані ці ми обробляли майже тиждень через те, що величезна кількість анкет. Спочатку обробка була в областях, далі зведені дані були передані в Київ, і в результаті цих даних ми отримали результат, який я вам попробую проілюструвати і іншими прикладами. Перше місце Юлія Тимошенко, близько тридцяти одного відсотка. Друге місце Володимир Зеленський, близько двадцяти одного відсотка. Третє місце Петро Порошенко, близько шістнадцяти відсотків. Приблизно такі самі анкетування проводились буквально минулого і позаминулого року під час проведення виборів в об'єднаних громадах. І я вас, можливо, не здивую, але коли ви порівняєте, і це дуже легко зробити, з даними Центральної виборчої комісії по так званих семи хвилях об'єднаних громад, в яких були задіяні більше двох мільйонів виборців України, ви побачите, що фактично ця цифра досить близька до тієї, яку надрукувала Центральна виборча комісія. Знову таки, партія «Батьківщина» і наші кандидати від партії «Батьківщина» отримали більше тридцяти відсотків місць в місцевих об'єднаних громадах за результатами цих семи хвиль. Друге місце отримав блок Петра Порошенка близько двадцяти відсотків. Без сумніву, ні Володимир Зеленський, ні багато інших кандидатів не вели цю кампанію. Вони не мали на той час партійних структур, і тому фактично Центральна виборча комісія зафіксувала за попередні два роки ті результати, які були пов'язані з веденням виборів в об'єднаних громадах. Це ні в якому разі, як власне і соціологічні опитування, не є істиною в останній інстанції. Ми чудово розуміємо, що результат голосування – це будуть навіть не екзит-поли, які проводяться безпосередньо з громадянами, які виходять з виборчих дільниць, де ймовірність встановлення результату набагато вища. Результати – це будуть виборчі скриньки, а далі сайт Центральної виборчої комісії, де ми побачимо фактичний результат цих виборів. Саме тому ми не претендуємо на істину в останній інстанції, ми не претендуємо на стовідсоткову вибірку, як це проводять, наприклад, соціологічні компанії, опитуючи тисячу вісімсот, дві тисячі, п'ять тисяч максимально громадян. Але ми претендуємо на те, що відповіді більше двох з половиною мільйонів наших громадян Це є тенденція, яка дозволяє нам абсолютно чітко побачити, що відбувається на меншому селі, куди, на жаль, досить часто соціологи не доходять, що відбувається в середніх містах, що відбувається в великих населених пунктах в містах. Я думаю, що це лише перший етап, бо далі це самі вибори. І саме тому тридцять першого березня команда партії «Батьківщина», яка представлена на всіх майже двадцяти дев'яти тисяч, якщо ще брати закордонні дільниці, восьмисот дільницях, на кожній дільниці є представник нашої партії як член дільничної виборчої комісії. У нас буде достатня кількість спостерігачів. Ключове питання – це, без сумніву, буде захист результатів виборів. Ми зараз завершили підготовку наших фахівців по паралельному підрахунку голосів. Прошу не плутати з паралельним сервером, який був мрією і Януковича, і нинішнього президента. Це саме паралельний підрахунок голосів, коли кожен член дільничної виборчої комісії, щойно протокол підписаний, цей протокол передається негайно в телефонному режимі, а далі і живою поштою, для того, щоб саме в цьому штабі ми отримали живі протоколи, як їх отримує Центральна виборча комісія, і мали можливість порахувати результати виборів. Без сумніву, наш підрахунок буде оголошений набагато раніше, ніж це робить Центральна виборча комісія. Це буде зроблено буквально протягом доби. Спочатку як попередній аналіз опитувань по телефону по результатах виборів, а далі ми готові будемо продемонструвати з кожної виборчої дільниці протокол з мокрою печаткою, який дозволить нам паралельно побачити, чи відповідають дані, ті, які є в протоколах і які здаються в Центральну виборчу комісію, тим даним, які отримали ми саме з тих самих протоколів, які дадуть можливість вже оголосити реальні результати виборів ще до оголошення Центральної виборчої комісії. Саме тому я думаю, що сьогоднішні результати тридцять один відсоток Тимошенко, двадцять один відсоток Зеленський і майже шістнадцять відсотків Порошенко – це є фактично так само прогнозне опитування, яке робить кожна сьогодні соціологічна компанія. Єдине, різниця в одному – це не тисячі, навіть не десятки тисяч, не сотні тисяч, це реальні два мільйони п'ятсот тисяч голосів, які були реально опитані безпосередньо по кожному із виборців. Прошу, якщо є питання, я готов дати відповідь на них. Зараз перед вами ви можете побачити фактично всі ці зразки анкет. Це я ще раз підкреслюю, ніяких даних персональних, паспортних даних, що заборонено законом, ми собі не дозволяли, на відміну від блоку Петра Порошенка, який офіційно збирає ці дані. Це лише анкета, де людина відповідає на такі запитання. Друге питання, яке ставилось, це питання декількох пар. Як ви бачите другий тур виборів в парі, наприклад, Тимошенко-Порошенко, Тимошенко-Зеленський? Дані ці, я зачитаю з результатів підрахунку голосів, фактично свідчать про те, що в парі Тимошенко-Порошенко результат приблизно п'ятдесят сім з половиною відсотків у Тимошенко на тридцять один і два десятих відсотка у Порошенко, якщо ці два кандидата виходять в другий тур. В парі Тимошенко-Зеленський результати приблизно п'ятдесят відсотків, близько п'ятдесяти відсотків у Тимошенко і близько сорока одного відсотка у Зеленського. Я думаю, що не так довго залишилось для того, щоб ми отримали реальну відповідь на запитання і побачили, які результати будуть в резу-, після того, як тридцять першого березня завершиться процес голосування, і ці скриньки почнуть вскривати, і результати ми побачимо виключно тільки на сайті Центральної виборчої комісії.